Якщо ви зараз перебуваєте у стосунках і все ще маєте сумнів, це ваша людина, не ваша, вам бути разом чи ні. Якщо ви періодично взагалі сумніваєтеся в тому, чи вам варто лишатися у цих стосунках, ось короткий тест, який допоможе вам швидше почути себе. Уявіть зараз, будь ласка, що ви на сьогодні маєте абсолютно всі можливості для своєї реалізації. У вас закриті всі побутові справи, ви заробляєте достатньо, ви абсолютно ні від кого і ні від чого не залежите, ви можете собі дозволити абсолютно все, будь-який догляд, будь-які подорожі, одяг, медицину. В цілому ви можете проживати своє життя так, як ви б цього по-справжньому хотіли. І за цих умов, коли ви не залежите від іншої людини, чи лишилися б ви тоді зі своїм партнером? Задайте собі це питання, і ви дуже швидко зрозумієте, де ви себе вмовляєте, на що ви закриваєте очі і в чому боїтеся собі зізнатися.